Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві попрощалися з розвідниками Андрієм Горбенком та Костянтином Проскурнею. Спогади про них. На полтавському ринку майже втричі здорожчала картопля. Які причини? В обласному центрі стартували змагання у рамках проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Скільки команд візьмуть участь?
Він був відданий своїй країні, любив дуже нас, цінував.
Так Катерина Чурилова згадує про свого брата. Сьогодні з розвідником Костянтином Проскурнею прощалися у Свято-Успенському соборі ПЦУ.
Він пішов з першого дня на війну, 24 лютого, вступив у 116-ту тероборону. З першого дня захищав нашу країну.
41-річний старший солдат служив на Авдіївському напрямку. Там під час виконання бойового завдання боєць отримав поранення, від якого помер 30 січня 2024 року, розповіла його сестра. Крім неї, у нього лишились батьки та донька.
1 лютого ми дізналися, що він помер. Сказали, що надскладне завдання було. Був мінометний обстріл, осколок залетів під бронежилет.
Також сьогодні прощалися з 38-річним солдатом Андрієм Горбенком. До повномасштабного вторгнення чоловік проходив строкову службу.
Він в мене був героєм. Мій син із 13 березня 2022 року пішов сам у розвідувальну групу 116-ї бригади. Перший в нього був виїзд Сумщина, потім Харків, Соледар, Бахмут.
Загинув боєць під час виконання бойового завдання 12 липня 2023 року поблизу Авдіївки. Як розповіла мати захисника, крім неї у Андрія лишилося двоє братів, сестра та донька.
12 липня, оказується, він сам визвався, щоб допомогти 110-му бригаду вивозити ранених. І тільки загрузили хлопців поранених. І пряме влучання в машину.
За словами рідних загиблих, Андрія Горбенка поховали у селі Полузір'ях Мачухівської громади, Костянтина Проскурню на Затуринському кладовищі біля Полтави. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Алла Коваленко на ринку «Мотель» у Полтаві продає овочі з власного городу. Має гектар землі. Нині це її основний дохід. Картоплю, як і інші овочі, цибулю, буряк, моркву пропонує по 25 гривень за кілограм.
Ціна Ціна зараз дуже піднялася з урахуванням того, що на опті хорошу картоплю дешевше, аніж за 20 гривень не купиш. Якщо ми говоримо про якісну картоплю. Моя домашня королева Анна коштує 25 гривень за кілограм. Не всі займаються органічним землеробством, не всі доглядають, не всі борються з колорадським жуком. Хороші біопрепарати, вони дорогі, тобто все це вкладається у собівартість.
Вкладывается в себестоимость.
Місцевий Олександр Глоба купив картоплю восени по 8 гривень за кілограм.
Я брав ще вона була дешевшою. Сітками брав. Останній раз я брав жіночки по 10 гривень, такі некрупні, ну вже на слідчий день вмісто 10 – 25. Труд землероба, його ж не оцінити. Того і я претензій до них вже не маю.
На відміну від ринкової, ціна у супермаркеті на картоплю нижча.
Не моніторив, але проходжу повз ринок, тобто бачу, що дійсно в супермаркеті дешевше.
В супермаркетах є логістичні склади, там, де закуплена картопля у великих виробників, вони там зберігаються за певних температурних режимів.
Нині запаси картоплі в регіоні вже незначні, каже кандидатка технічних наук Аліна Ткаченко.
Якщо ми говоримо про дрібних фермерів, які її вирощують, вони не завжди мають склади для того, щоб її зберігати довго, тому вони стараються її продати якомога швидше після того, як зібрали врожай. Відповідно, потім запасів картоплі у них немає, а попит все одно продовжує рости. Через те ми маємо таку певну нестачу пропозиції. Цього року врожай в Україні картоплі був дещо менший, ніж минулі роки. На це впливали погодні умови. Частина території України, вона дійсно є окупованою, да? Відповідно, у нас менше сільськогосподарських угідь залишилося.
За словами Аліни Ткаченко, навесні картопля може ще зрости у ціні приблизно до 40 гривень за кілограм. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Я приймаю участь в футзалі. Мене запросили сюди. Я маю тут виграти.
Денис Головенко з Полтави бере участь у змаганнях Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Вони складаються із п'яти видів спорту – баскетбол, волейбол, черлідінг, спортивне орієнтування та футзал.
Ми представляємо дисципліну футзал. Команда у нас 5-6 класи. Діти з задоволенням готуються. У мене навіть перебір бажаючих прийняти участь в цих змаганнях. Тому мені було важко вибирати, хто найкращий. Ми робили Відбір, проводили двосторонні ігри, дивилися, як на тренуванні вони займаються, і вибрали найсильніших.
Загальнонаціональний проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» ініційований президентом. Проводять його вперше. 5 лютого змагання стартували в області.
Від Полтавської області більше 16 тисяч дітей приймуть участь. І ми пишаємось тим, що 1278 команд буде змагатись, перемагати і досягати найкращих результатів. Перший етап був, коли ми відбирали дітей в команди. Це було на рівні шкіл. Зараз другий етап, ми маємо відібрати найкращих з міст, районів, області. А потім вже на третьому етапі ми будемо змагатись і виборювати перемогу на всеукраїнському рівні.
Я займаюся волейболом не дуже довго, приблизно 4-5 місяців. Спочатку я не дуже цікавилася волейболом, але потім побачила змагання нашої шкільної команди та вирішила до неї вступити. Довго займалася, це було складно доволі, але зараз я тут і я дуже рада цьому.
Дуже хотілося попасти на ці змагання, побачити, як це все відбувається, і дуже хотілося відчути це. Хочеться бути найкращим.
Завершиться проєкт всеукраїнським етапом у червні 2024-го. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Не в матеріалі, розумієте, а в людях. У нас дуже гостра потреба в людях.
У приміщенні Свято-Миколаївської церкви, що у Полтаві, зо півдесятка волонтерів нарізають тканину. Її вони готують для плетіння маскувальних сіток для військових.
Посильну роботу ми робимо, тому що нашим хлопцям там важко. І треба їм треба допомога. І надійний тил для них це дуже, дуже добре, дуже їх підтримує, ми це знаємо, вони нам дуже дякують. Приїжджають сюди, значить, хлопці забирають сітки, значить, прямо з фронту.
Волонтерка Олександра Іваніщенко плете сітки тут із 2014 року.
В коридорі стояла одна рама, і ми робили сітки для розвідників. Тоді не було такої великої потреби в кількості цих сіток, і я справлялася практично сама.
Нині, аби виготовляти маскувальні сітки, впродовж дня у храм приходить близько 30 волонтерів, каже Олена Іллічова. За день вони сплітають їх по кілька десятків метрів.
Це сітка стандартної ширини, тут 2 метри, довжиною 6 метрів. Потім вона буде зв'язуватися ще з кількома. Раніше, коли було у нас багато харків'ян, ми могли виплести, особливо там у вихідні, у неділю чи у суботу, більш там бувало і по 40 квадратів.
Ну, зараз у середньому десь 22-24. Не вистачає людей.
5 разів на тиждень впродовж майже 2 років приходить до церкви плести маскувальні сітки Ніна Штенько. На початку повномасштабної війни охочих допомагати було більше, згадує жінка.
От ми зараз стоїмо з Зеленою двоє з боку сітки, а тоді могли стояти і 8 людей, і шестеро. Дуже багато було. Але у нас замовлення все є і є, сітки потрібні військовим. А людей, які можуть приходити плести, все менше і менше. А вони потрібні. Тут можна плести десь до 7 вечора, до 7:30.
Люди приходять ті самі, після роботи, нових людей практично не буває. А якщо навіть і хтось починає ходити, то вони один-два рази і все.
Як розповіла волонтерка Олександра Іваніщенко, окрім маскувальних костюмів та сіток, волонтери Свято-Миколаївської церковної громади в'яжуть шкарпетки, шиють спідню білизну, подушки та збирають різну допомогу для військових. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.